Об'єкта проєктування вище абсолютної позначки, там теж там, относительно метра, не повинно перешивати з урахуванням мансардного двох поверхів. Максимальна позначка там не повинна перевищити 8,7 метрів. Все.
Будівництво має бути погоджено з громадською організацією, зокрема з Українським товариством охорони пам'яток.
Нет, мне этого не нужно знать, потому что я получил разрешение согласно закону.
Хорошо, да.
Да?
А закон, не, Да.
Закон, есть основной закон. Дальше идут нормативные, возможно, акты. Да?
Нет, в законе ну, видите,
Тот же закон президент в прошлом году. Вы почитайте закон о строительстве в прошлом году, сколько там было внесено змін для упрощения людям, чтобы могли небольшие частные дома, не высотки, а частные дома, достаточно быстро возводить. Потому что проблема согласования до этого была по 3 года. Люди ходили, не могли согласовать.
Тут совсем другая ситуация. Одно дело чисто строительное согласование, другое дело согласование на территории заповедника.
Смотрите.
И общественное обсуждение с обществом охраны памятника, насколько я знаю, никто не отменял закона про охрану культурной спадщины.
Я этого не знаю. Да, я руководствуюсь, я руководствуюсь.
Очень жаль, закон надо
Вы можете пойти, это узнавать законно путем.
Це стандартна схема. Чорновецький виділяв на підставних осіб, а потім перепродавали ці ділянки.
Я не
А як вас звати? Я вам можу ще сказати, що
Вы можете брать.
А ви назвати канал?
Це пан Кравченко Едуард Михайлович.
Ще раз?
Пан Кравченко Едуард Михайлович. А це хто? Скоріш за все. А це пан Лишенко чи Лишенко Олександр Миколайович. Правильно? Ось. А пану Кравченко ця ділянка була відведена рішенням п'ятої сесії шостого скликання Київської міської ради від 29 квітня 2010 року.
Хто такий пан Кравченко?
Ну, потрібно провести, може, журналістське розслідування з'ясувати, хто такий пан Кравченко.
Це пересічний киянин?
Є лише прізвище. Тобто, і крім пана Кравченка, земельні ділянки також отримали і інші особи. Я вам дам прес-реліз, і там це все зазначено, хто саме і номер рішення, тобто ви все це будете мати, всю цю інформацію. І я ще хочу сказати, що також від нашої громадської організації Всеукраїнське Київське віче було направлено лист до президента України пана Януковича та до прем'єр-міністра пана Азарова, тобто щодо того, що громадськість стурбована. Стадія така, що він майже звільнений, але ж він повинен бути також притягнутий до кримінальної відповідальності за результатами розслідувань, які повинна провести Генеральна прокуратура.
Скажіть, будь ласка, таке, у чоловіка на руках документи.